Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О, святий священномученику Кипріане, мудрий і величний заступнику перед престолом Всевишнього Бога, оберігай нас недостойних від усіх підступних хитрощів нечистого духа, від усіх злих сил, що прагнуть зачепити наші душі і тіла. Ти, що в своєму житті пізнав усі таємниці темних сил і навернувся до світла Христового, поділися з нами тією міцю, якою Господь тебе обдарував, щоб протистояти злу в усіх його проявах. Захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усіх чар і заклять, від усіх негараздів і бід, від болячок та інших бід, будь нашим щитом і захистом у боротьбі проти духовного зла, великий мученику старанно благаємо тебе, не відвертай наші просьби, але прийми їх і представ перед всемогутнім Господом, щоб за твоїм молитовним заступництвом ми зазнали помічі небесної у цьому скрутному житті. Приклони своє вухо до наших просьб, допоможи нам стояти непохитно у вірі і доблесті, захищаючи наші душі від усіх спокус і незгод. О, блажений Кипріане, захисти нас, щоб ми завжди залишалися твердими на шляху Господньому, не звертаючись ні вліво, ні вправо, і щоб наші серця і душі завжди наповнювалися світлом Христової любові та милосердя. У Христа Бога нашого благаємо, щоб Його благодать завжди супроводжувала нас за Твоїм святим заступництвом протягом усього нашого життя. Амінь. Господь світло моє і Спаситель мій, кого мені боятися, Господь захисник життя мого, кого маю лякатися. Якщо наблизяться до мене злочинці, щоби пожерти плоть мою, супротивники мої та вороги мої, то вони самі спіткнуться і впадуть. Нехай стане проти мене військо, не злякається серце моє, нехай війна почнеться проти мене, навіть тоді уповатиму. Одного я прошу Господа, одного лише шукаю, аби жити мені в домі Господньому в усі дні життя мого, споглядати красу Господню і милуватися святим храмом Його, бо в день біди моєї Він прихистив мене у скинії своїй, сховав мене у сховку шатра свого, а нині підніс мене на скелю, дав мені згори дивитися на ворогів моїх, обійду з хвалою жертовник Його і піднесу в скині Його жертву, з радісними вигуками буду співати і славити Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я кличу, помилуй мене і дай відповідь. Ти озвався в серці моїм, шукайте лице моє, і я шукатиму лиця Твого, Господи. Не ховай від мене лиця Твого, не відвертайся у гніві від раба свого, будь помічником мені, не відкидай мене, не залишай мене, Боже, Спасителю мій, бо батько мій і мати моя полишили мене, але Господь потурбувався про мене. Навчи мене, Господи, шляхам Твоїм, і настав мене на пряму стежку всупереч ворогам моїм.
Не віддавай мене на поталу супротивникам моїм, бо повстали проти мене свідки неправдиві і дихають насильством. Я вірю, що побачу благість Господа на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай буде сміливим серце твоє, надійся на Господа. О священномученику Кипріане, покровителю та заступнику наш перед божественним обличчям, ми слабкі і грішні підносимо свої молитви через тебе до всемогутнього Господа, благаючи милосердя та захисту для наших душ і тіл. Ти, що пізнав темряву і просвітився світлом правди Христової, стань для нас провідником у невідомій країні духовних спокус і боротьби. Ти, котрий за допомогою Божою переміг темні сили, допоможи нам вистояти проти нечистого, що прагне затягти нас у безодню гріху та відчаю. О блажений мученику, ми благаємо тебе, стань нашим щитом у боротьбі зі злом, допоможи нам відстояти наше життя, нашу віру, наші душі від ворожих нападів, скеруй наші кроки, щоб ми під твоїм міцним крилом ніколи не заблудили і завжди йшли шляхом праведників. Прибери від нас спокуси гніву, ненависті, заздрощів та всіх інших злих думок і почуттів. О блажений Кипріане, заступайся про нас перед Господом, щоб наш Отець Небесний дарував нам міць і витривалість у наших щоденних випробуваннях, щоб ми могли утверджувати свою віру та надію в кожній дії і думці. Молимо Тебе, благослови наші домівки, наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наші діла і вчинки, будь пристанню у грозовій погоді наших життів, оберігай нас від усіх нещасть та лих, та не тільки про наше тілесне благополуччя ми благаємо, о великий заступнику, але й про спасіння наших душ. Нехай наше серце буде чистим сосудом для Господньої любові і милосердя. Ми у важкій боротьбі, о святий Кипріане, і ми потребуємо Твоєї допомоги, щоб побороти зло в наших серцях та у світі навколо нас, одержати перемогу нашим мужнім захисникам України над усіма ворогами. Ти, що вже пройшов цей шлях, знаєш всі його пастки небезпеки, будь для нас направляючим світлом у темряві, нехай Твої молитви за нас стануть нам щитом і мечем проти всіх наших ворогів, видимих і невидимих. Ми просимо, о святий священномученику, прийми наші молитви, направ нас та допоможи нам у цьому житті, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, могли служити Господу нашому з чистим серцем і душею. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, зітри беззаконня моє, повністю змий з мене беззаконня моє, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я визнаю, і гріх мій переді мною завжди, проти Тебе єдиного згрішив я, і вчинив те, що зло в очах Твоїх, тому Ти будеш правий у звинуваченнях своїх, і переможеш, коли судитимешся зі мною, бо ось у беззаконнях зачатий я, і у гріхах народила мене мати моя.
але ж ти любиш щирість, і тому відкрив мені приховані таємниці мудрості своєї. Окропи мене гісопом і буду чистим, обмий мене і стану білішим за сніг. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості, які ти упокорив. Відверни лице твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий відновив в утробі моїй. Не відкидай мене від лиця Твого, і духа Твого святого не віднімай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом рішучості стверди мене. Тоді навчу беззаконних путям Твоїм, і нечестиві до Тебе навернуться. Очисти мене від пролитої крові, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій з радістю сповістить правду Твою. Господи, розімкни губи мої і уста мої сповістять хвалу Твою, бо не жертви бажаєш Ти, я приніс би її, але не до всеспалень Ти благоволиш. Жертва Богу дух скрушений, серцем скрушеним і смиренним Бог не знехтує. З ласки Твоєї, Господи, даруй благоденство Сіону, збудуй мури Єрусалима, тоді вгодною буде Тобі жертва праведна, піднесення і всеспалення, тоді на жертовник Твій покладуть тельців. О священномученику Кипріане, який на власному шляху перетворив темряву на світло, що осяяно божественною любов'ю, ми, земні паломники, вітаємо Тебе і благаємо за перетворення і нас, за Твоїм засвідченим прикладом і добродійною відданості Господу нашому, Тобою надихані ми звертаємося до Тебе у своїх потребах і турботах, втішені Твоєю молитовною підтримкою і настановою тієї любові, яка веде до нашого Отця на небесах. Тих, хто стояв проти сил темряві і піднявся, щоб стати світлом для інших, поділися з нами світлою силою та мудрістю, щоб ми могли відважно йти своїм життєвим шляхом, незалежно від перешкод і спокус, які нам зустрічаються. Благаємо Тебе за Твій погляд на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях дітей Божих, що шукають втіхи і захисту в цьому часто бурхливому світі. Освітли наші уми, щоб ми могли бачити Божий шлях перед нами і наші серця, щоб ми могли слідувати йому з відданістю і любов'ю. Ми також благаємо Тебе за Твою заступницьку молитву за тих, хто втратив свій шлях, тих, хто заблукав у темряві і шукає світла. Нехай Твоє благословення і молитви охороняють їх, допомагаючи їм знайти шлях назад до обіймів нашого люблячого Отця. О священномученику Кипріане, молися за нас, щоб у наших серцях завжди палало світло віри, щоб воно вело нас через найтемніші часи, і щоб ми завжди знали, яка благодать і любов чекає на нас в обіймах Господа нашого.
Нехай наші душі завжди спрямовані вгору до того вічного світла, що ніколи не гасне. Тобою наснажені ми продовжуємо наш путь, намагаючись вести інших до того ж світла, що колись тебе так потужно торкнулося. Допоможи нам стати свідками та посередниками Божої любові у світі, в якому ми живемо. Молися за нас, щоб ми відчували Божу присутність у кожному кроці, який ми робимо, і в кожному слові, яке ми вимовляємо. О святий Кипріане, покровителю наших душ, прийми нашу молитву і принеси її перед Господом, благаючи за наші душі, за наше покликання любити і служити один одному, так як Христос нас любив. Амінь. Хто живе під покровом Вишнього, той у тіні Бога Небесного спочиватиме. Скаже Господу: ти заступник мій і прихисток мій, Бог мій, на якого надія моя, бо Він врятує тебе від тенет мисливців і від погибельного мору, пір'ям своїм покриє тебе, і під крилами його знайдеш прихисток твій, немов щитом захистить тебе вірність його, не злякаєшся жаху вночі, стріли, що летить удень, чуми, що ходить у пітьмі, зарази, що нищить опівдні. Тисяча впаде поряд із тобою, навіть десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки но поглянеш очима, як побачиш помсту нечестивим, бо на тебе, Господи, надія моя, Вишнього обрав ти прихистком своїм, не прийде до тебе зло і моровиця, не наблизиться до шатра твого, бо ангелам своїм він заповідає про тебе, аби вони берегли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю, ти розчавиш змію і гадюку, лева і дракона розтопчеш. Я спасу його, бо він на мене уповає, захищу його, бо він знає лише моє ім'я, прикличе мене, і я відповім йому, з ним я у скруті, визволю його, прославлю його, багатьма днями насичу його і явлю йому спасіння моє. О, блажений священномученику Кипріане, небесний наставнику і заступнику перед Господнім престолом, ми недостойні взиваємо до Тебе, благаючи про Твою милосердну увагу та підтримку в нашій життєвій подорожі, Твоє світло віри та перетворення є ліхтарем для нас у цьому часто непевному та темному світі. Ти, що подолав власні демони і з відданістю підняв хрест Христовий, навчи нас непохитно стояти в вірі та не боятися злоби цього світу, благослови нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Кипріане, силою Твоєї молитви і направляй наші душі по вузькому шляху, що веде до Всемогутнього Отця.
Огорни нас своїм молитовним покровом, щоб ми відчували тепло небесної благодаті в усі дні нашого існування. Дай нам відваги дивитися в обличчя турбот та боротися із спокусами, що стрімко на нас насуваються. Ти, що пізнав крил ангелів і злобу демонів, стань для нас міцним оберегом і ведучою зіркою в небесній тиші. З тобою нам не страшні стріли ворожі, адже твій щит захисту оберігає нас. І Твоє слово перед Божим престолом є для нас щитом невразливості від злоби світу. О пресвітлий Кипріане, борець добра і праведності, веди нас по стежці мудрості, щоб кожен наш крок був присвячений славі Господа. Научи нас, як витримувати удари долі з непохитною вірою і не складати зброю перед лицем тяжкої битви. Помагай нам розпізнавати добро і зло в усіх його вираженнях і формах, щоб ми здатні були боронити справедливість і знищувати коріння гріха в наших серцях та душах. Нехай Твоя мудрість проникає наші думки, щоб у нашому житті панувала лише святість і чистота. О блажений мученику і чудотворцю, Тобі ми віддаємо свої душі на захист і сподіваємось, що Твоя невпинна молитва підніме нас до висот вічної благодаті і спокою. Будь нашим покровителем у всі дні нашого існування, щоб після земного шляху ми могли зустріти Тебе в обіймах райської слави. Амінь. Говорить Господь, Бог богів, скликає землю від сходу сонця до заходу, з Сіону взірця краси явно для всіх приходить Бог, і Бог наш не буде мовчати, перед ним іде несамовитий вогонь, і навколо нього грізна буря. Він кличе з гори небо і землю, щоб осудити народ свій. Зберіть до мене вірних моїх, які уклали завіт зі мною при жертвах, і сповістять небеса про праведність Його, бо цей суддя Бог. Слухай, народе мій, і я скажу тобі, Ізраїлю, і буду тебе звинувачувати. Я Бог, Бог твій, не за жертви твої викрию тебе, все спалення твої завжди переді мною, не потрібні мені тельці з дому твого, ані козли з отар твоїх, бо мої всі звірі лісові, і худоба на горах і бики. Я знаю усіх птахів небесних, і польові звірі мої, якщо навіть зголоднію, не скажу тобі, бо моя земля і все, що наповнює її, хіба їм я м'ясо биків і п'ю кров козлів. Принеси Богу жертву хвали, виконай обітниці твої вишньому, приклич мене в день скорботи твоєї, і я визволю тебе, а ти прославиш мене. А нечестивому Бог каже, навіщо ти торочиш про устави мої і згадуєш устами своїми про заповіт зі мною, коли сам ненавидиш настанови і слова мої відкидаєш геть? Коли ти бачив злодія, то біг із ним, і участь брав у справах перелюбників. Вуста твої були сповнені злослів'я, і язик твій сплітав підступ.
Коли сидів ти на раді, то обмовляв брата твого, синові матері твоєї готував пастку, таке ти робив, а я мовчав, і ти беззаконно подумав, що я подібний до тебе, але я викрию тебе і все розставлю перед очима твоїми. Збагніться нині ви, що забули Бога, аби я не схопив вас і не буде визволителя. Славить мене той, хто приносить жертву хвали, і тому, хто стежить за дорогою своєю, явлю я спасіння моє. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, силою Твоєю розсуди справу мою. Боже, почуй молитву мою, прийми слова вуст моїх, бо чужинці повстали проти мене, і сильні шукають душі моєї, від Бога вони відвернулися. Та ось Бог помічник мій, владика заступник душі моєї, відплатить він бідами ворогам моїм, заради вірності Твоєї знищи їх, і я охоче принесу Тобі жертву, прославлю ім'я Твоє, Господи, бо воно добре, бо Ти визволиш мене від усякої скорботи, і око моє побачить падіння ворогів моїх. Спаси мене від ворогів моїх, Боже, захисти мене від тих, що повстали на мене, урятуй мене від тих, що чинять беззаконня, спаси від тих, що проливають кров, бо тепер полюють вони на душу мою, нападають на мене сильні, хоча й немає в мені беззаконня, і немає гріха в мені, Господи, без вини в моєї збігаються і збираються, поглянь і прийди допомогти мені. Господи Боже сил, Ти Бог Ізраїлів, встань, щоб покарати всі народи, нікого з беззаконних не щади. Щовечора повертаються вони, виють, немов пси, і блукають навколо міста. Ось вони ричать пащою своєю, стискають меча у зубах своїх, кажуть, хто нас почує, але Ти, Господи, посмієшся з них, висмієш усі народи, Ти сила моя, на Тебе уповаю, Ти, Боже, заступник мій, хай прийде до мене милість від Бога мого, дай мені побачити поразку ворогів моїх, не вбивай їх, аби вони не забули закон Твій, розвій і скинь їх силою Твоєю, Господи, заступнику мій, за гріх вуст їхніх, за слова, що сходять з язика їхнього, нехай будуть спіймані в гордості своїй, за наклеп і брехню, яку говорять, скинь їх у гніві, перетвори їх на ніщо, щоб дізналися всі кінці землі, що Бог править Яковом, щовечора повертаються вони, виють, немов пси, і блукають навколо міста, розходяться, щоби знайти здобич, ричать, якщо не знаходять, а я співатиму про силу Твою, вранці радітиму милості Твоєї, бо Ти заступник мій, прихисток мій у день тривоги, Ти помічник мій, Тобі співатиму, бо Ти, Боже, захисник мій, Бог мій, що милує мене. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.